І повзе ліниво човен, і буркоче, і бурчить, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля разу з ним плюскоче, та листиці до човна, мов дитя цікава шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ж ждеш? Бік мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скалі рози найдуть просік собі береги мене. Мене. Що тут дума, що тут жити, що питатися про це, нині жити, завтра гнити, нині страх, завтра бил. Каже, що природа мати держить на який там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ж ждеш? Бік мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скалі рози найдуть просік собі береги мене. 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 Мене.